Трохи більше місяця тому росіяни підірвали Каховську ГЕС, спричинивши екологічну трагедію. Одразу після затоплення сіл у всі відкриті водойми, що межують з Чорним морем, постукала небезпека епідемії інфекційних захворювань, найнебезпечніша з яких – холера. Дністровський лиман, що розташований в Аккермані, також став забороненою зоною. Влада нашого міста одразу вжила всіх необхідних заходів, щоб акерманці були в безпеці. Перша з яких – заборона на купання та вилов риби у водах лиману.
Кожного дня беруться відбори на місткість згідно шкали, яка в нас Держспоживслужбою доведена до нашого комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал».
На щастя, в нашому регіоні не виявлено жодного випадку на захворювання холерою. Чого не скажеш про Херсонщину. За місяць там зафіксували декілька випадків, і хоча епідемію це назвати складно, та обов'язок наших можновладців попередити та запобігти такому розвитку подій. Перше питання виникає, що з питною водою в Аккермані?
Сьогодні кожного дня відбираються проби, наступного дня ми вже бачимо показники, показчики, які в нас на сьогоднішній день в нормі.
Варто зазначити, що в Аккермані п'ють воду виключно зі свердловин. У місті знаходиться близько сорока свердловин, що розташовані на глибині від вісімдесяти метрів під землею. Ніхто не п'є і не пив раніше воду з лиману. Не ведіться на фейки, а слухайте офіційні джерела.
Кожного тижня в понеділок, сьогодні вже відпрацювали графік, буде кожного понеділку зупинений, зупинений на півдоби кожен з бюветів і буде оброблятися. Саму інструкцію доведено до керівника водоканалу та спеціалістів, які будуть проводити санітарні необхідні засоби і для того, щоб вода відповідала питної.
Тож питна вода Білгорода-Дністровського повністю відповідає нормам. Хвилюватись, що інфекція може потрапити до вас через кран, не варто. Вживаються усі необхідні міри, посилюється хлорування та беззараження спеціалізованими засобами. А от води лиману і досі залишаються небезпечними для купання та плавання.
Щодо холери в нас такої гострої підвищення показників немає, але є інші, там і кишечна паличка, і таке інше, тому купатися заборонено, а щодо питної води в нас все в нормі. Але спостерігаємо, дивимось і будемо вчасно реагувати.
Найбільший ворог холери – чисті руки. Тож не гріх буде вкотре нагадати, щоб наші глядачі не забували мити свої ручки та продукти, що приносите додому. Дотримання елементарних правил гігієни може зберегти ваше здоров'я, тож ставтесь до цього відповідально. Міська влада зі свого боку розробила чіткий план дій на випадок, якщо епідемія таки дійде до нашого міста.
Будет создано три Шпиталя. Первый – это холерный шпиталь или госпиталь, который будет развернут на базе нашей больницы. На базе Белгород-Днестровского фахового колледжа природокористования будет разгорнутый изолятор. С директором питання решены. И на базе морского рыбопромышленного фахового колледжа будет разгорнутый обсерватор. То есть будет развернута такая э, система э, щодо лечения.
Такі дії не варто пов'язувати з початком епідемії та нагнітати паніку. Це всього лиш відповідальні кроки для того, щоб заздалегідь підготуватись до можливих наслідків. Пам'ятаємо, що країна Мордор нестиме покарання за заподіяні лиха Україні та українському народові. А поки дотримуємось правил гігієни, не купаємось в лимані та не ловимо рибу у відкритих водоймах. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.